Ви думаєте, яка притча? Вже майже всі притчі на всі притчі проповідували. Той, хто веде список, то той знає, що вже багато притч, про які ми з вами роздумували. Я сьогодні хочу коротко з вами говорити про одну притчу, яка є простою для розуміння. Але як будь-яка істина, яка є простою для розуміння, дуже часто є складною до виконання. Матвія, двадцять перший розділ. Первосвященники і старшини, які були там, приходять до нього, знаходять його, бачачи усе це, і задають йому одне питання. Якою силою ти це все чиниш? Христос подивився на них і каже, дам вам одне питання теж. Питання на питання. Якою силою те, що чинив, чинив Іван? Далі між ними цікава розмова, до якої ми повернемось трошки пізніше. Відповідь не знаємо. Ми не знаємо. двадцять сьомий вірш. Відказав їм і він, то і я вам не скажу, якою владою я це чиню. І продовжується розмова з ними, ми розуміємо з контексту, з первосвященниками, з книжниками, старшинами. Ісус продовжує. А як вам здається? Один чоловік мав двох синів. Прийшовши до першого, він сказав, піди-но, дитино, сьогодні працюю у винограднику. А той відповів і сказав, готовий, панотче, і не пішов. А прийшов до другого, так само і сказав, а той відповів і сказав, я не хочу. А потім покаявся і пішов. Котрий же з двох учинив волю батькову? Вони кажуть, останній. Ісус промовляє до них, по правді кажу вам, що митники та блудодійники випереджають вас у Боже Царство. Друзі, дуже проста історія, дуже коротка історія, яка зайняла в розповіді Ісуса якусь одну-дві хвилини. Але я сьогодні хотів би, ми звернулися до неї, я хотів би сьогодні в першу чергу взяти, що сьогодні вона говорить для нас. Що сьогодні це значить для нас? Батько двох синів просить попрацювати, батька є два сини, підходить до першого і просить попрацювати в нього винограднику. Як ви уявляєте цього сина? Знаєте, я коли читаю це, я бачу, це такий вихований син, який так знає. Він не просто каже «добре». Він каже «добре». Панотче називає, батьку мій, добре. Як на нашу мову сьогодні перевести таточку мій, добре, з радістю. Піду. І що? І не пішов. Прийшов до другого сина і каже, сину, попрацюй. Він каже, ні, не піду. Можливо, пішов десь за угол, можливо, до себе в кімнату, почав там на плейстейшені грати, ще щось робити.
Але в нього щось в голові відбувається. Покаявся, що? І пішов. І коли пішов в той сад, він би мав там зустріти першого сина, правильно? Бо той же ж зразу сказав, я піду. Батьку, ти що? Твоя воля. Знаєте, коли читаєш оцю історію, прочитав би перший вірш, не було б закінчення, і вам би сказали, домалюйте цю історію про першого сина, який сказав, татечку, з радістю йду. І що? Як би ви домалювали? Син працює у винограднику. І потім історію домалюйте про другого сина. Якби ви просто першу половину знали, який сказав, не піду, не хочу. Христос задає для них просте питання. Котрий із цих учинив волю батькову? Звичайно, що не було ніякої складності відповісти на це питання. Вони, звичайно, що зрозуміли і сказали, звичайно, що як який другий, той, що виконав. І потім Христос говорить дуже такі радикальні речі. Ви пам'ятаєте, що всі чули те, що Він говорить, але Він безпосередньо говорив з первосвященниками, з книжниками. Звичайно, там були фарисеї, старшинами народу, куди входили представники всіх партій, і фарисеї, і садукеї, і іродіади, всі, всі були в старшинах. І він продовжує з ними говорити, і він далі каже речі, які для них звучали надто радикально. По правді кажу вам, що митники та блудодійники випереджають вас у Боже Царство. Ви знаєте, як це? Ну, ми сьогодні прочитали, думаю, ну, сказав там, порівняв з митниками, блудодійниками. Але ви знаєте, це звучить дуже радикально. Хто такі митники? Ну, це ті, хто збирали, ви багато чули проповідей, ті, хто працювали на чужу владу, да? От сьогодні, уявіть собі, я б, я б їх порівняв з колаборантами, да? Всі знають Сальдо, там, який в Херсоні став працювати на російську, Стремоусов, там пишуть це відео. Ті, хто українці, але працюють за Росію, да? І ви уявляєте собі, що ви, от, наприклад, ви людина, яка тут, і вам каже Христос, говорить, каже, слухай, тебе, Міша, Сальдо і Стремоусов випереджають на подорозі в Царство Боже. Як це було почути для первосвященників, для книжників? І ще одне, блудодійники. Ну ті, хто останні, ті, хто блудили, ті, хто зовсім Бога не знали. І тут він каже, звертаючись до керівників народу, не просто до якихось євреїв, до керівників народу звертається і каже, слухайте, вони попереду, вони йдуть в Царство Боже попереду, ви десь там ззаді. З такими людьми порівнює первосвященників. Знаєте, я думаю, первосвященники, книжники, у них відразу було чому? Знаєте, хто розправив крила? Той, хто писав цю Євангелію. Бо він сам був митником. І тут він чує багато раз докорів, багато раз люди переходили на іншу сторону вулиці, щоб з ним не вітатися. І тут, коли він почув ці слова, він каже, я, можливо, так і не подумав. Але про нього, до нього ці слова торкалися. Друзі, книжники і первосвященники ніколи не очікували почути такого.
Мені здається, що це навіть радикальніше, чим кодло зміїне, яке казав до них Іван. Це набагато радикальніше, бо ви ззаді, а ці впереді, вам за ними треба, на, на них рівнятись. Вони могли, вони думали, ми можемо поговорити з Христом, як там на рахунок служіння в храмі, давай обсудимо, ну це, про це ми можемо говорити, про якісь речі там, як служіння поміняти, може ти хочеш прийняти участь, може в нас щось не так іде, може черги левитів там ми не так робимо. Про все це можна було говорити, але вони ніколи не очікували, що в Царство Боже попереду вас ідуть митники і блудники, попереду, а ви ззаді. Чому? Не повірили, тридцять другий вірш говорить про це. Бо прийшов був до вас дорогою праведності Іван, та йому не повірили ви, а митники та блудодійники йняли йому віри. А ви бачили, та проте не покаялися й опісля, щоб повірити йому. Христос сам пояснює цю притчу. Євангеліє від Луки в третьому розділі, ви добре знаєте ці місця, які записані, які говорили, про які Христос говорив, просто нагадуючи ще раз, але це записано все в Євангелії від Луки в третьому розділі, з дванадцятого віршу тут говориться. І приходили до нього і митники, щоб, щоб хреститись від нього. І питали його: учителю, що ми маємо робити, звертаючись до Івана. А він їм казав: не стягайте нічого на те, що вам звелено. Питали ж його і вояки, і говорили: а нам що робити? І він їм відповів: нікого не кривте, ані не оскаржуйте фальшиво, удовольняйтесь платнею своєю. Друзі, ви знаєте, що приходив весь народ, митники приходили. І Христос про це говорить їм, каже, митники приходили і повернулися назад оправдані. А фарисеї і книжники приходили чи ні? Приходили чи ні? І як повернулися додому? Тоже вроді хотіли, да? Тоже всі, весь народ іде, давайте ми сходимо. Але що їм Іван сказав? Те, про що ми говорили раніше. Друзі, у такій ситуації, у такій ситуації стояли лідери народу перед Христом, який порівняв їх з митниками і з блудодійниками. Мало того, що порівняв, сказав, що ви набагато ззаду. Другий син розкаявся і пішов робити те, що хотів від нього Господь. Матфій, автор цього Євангелія, розкаявся і пішов за Господом. Марія Магдалина розкаялася і пішла за Господом. Митники і блудодійники ще з початку свого життя сказали ні Божим заповідям. Тому що потрібно було не красти, а вони крали. Потрібно було не чинити перелюб, а вони чинили перелюб. Спочатку свого життя вони сказали ні. Але потім розкаялись і отримали Боже царство. З іншого боку, релігійні лідери того часу казали, що слухають Бога у всьому. Вони вважали себе синами, які постійно працюють в винограднику, які з виноградника не виходять, які постійно день і ніч проводять в винограднику, які все роблять там.
На кого схожі ми? На митників і блудників чи на первосвященників і старших? Ви скажете, оце то вибор без вибору. Ні на кого. Ви скажете, та ні, я ні на кого. Де ще є якісь категорії? Я не на кого, я не митник, не блудник, і я не первосвященник і не старший, так як я прочитав цю історію. Вибір без вибору. Насправді, друзі, ми були і ті, і в тій категорії людей. Ніхто з нас з самого початку не шукав Бога. І всі ми казали Божим заповідям ні. І коли Бог говорив до нас, і Бог звав нас спочатку, ми казали ні. Ми відверталися, ми казали ні, на що це мені? Особливо, друзі, ті, хто виростав не в християнських сім'ях, ви по-особливому це відчули. Ви кажете Богу ні. Можливо, не так радикально, але в речах, в заповідях Бога. Кажете Богу ні. А потім, а потім Бог говорив до нас, Бог шукав нас, знайшов, ми одумались, покаялись і живемо. І так не хочеться переходити у стан первосвященників і старійшин народу в цій історії. Тому, якщо ви пізнали Бога, ми маємо виконувати Божу волю. Для нас є загроза. Якщо ми ще не знаємо Бога, ми ті, хто сказали в цій історії Богу ні. Але для нас є радісна новина. Поки є наше життя, ми можемо передумати. Ми можемо подумати, як сказати, покаятись і піти до нашого Бога. Дві речі, про які я хотів би сказати на кінці цієї проповіді, короткої наших роздумів. Якби ми були свідками цієї події, у нас би склалося враження про першого сина, вихований, знає, що сказати, поважає батька. Якщо б ми не знали закінчення історії. Другий син, можливо б ми сказали, грубіян. Як він так говорить напряму батькові? Знаєте, що об'єднує цих двох синів? Ніхто з них не хотів йти в батьків виноградник на початку історії. Ні один, ні другий. Але знаєте, в чому перевага цього другого? В тому, що він чесний. Він чесний. А чесність – це перший крок на шляху до визнання свого місця, до визнання своєї ситуації. І тому із-за того, що він чесний, він зрозумів, подумав, покаявся і пішов. Чесний і здібний до покаяння. А від другого сина батько так і не дочекався. Ні вибачення, ні допомоги в саду.
Тому я кажу дуже часто в своїх проповідях, у нашому християнському житті важливо бути щирим у відносинах з Богом. Важливо бути щирим. Я не хочу нікого засудити. двадцять хвилин назад чи двадцять п'ять я задав вам питання, чого сьогодні ви прийшли у дім молитви? Ви всі сказали правильні відповіді. Але чи є ця відповідь відповіддю нашого серця? Нема в залі людей, які сьогодні прийшли подивитись просто на молодих і молоду. Ви скажете, ні, я руки не підійму. Друзі, чесність – це перший крок до покаяння. Тому що якщо ви це визнаєте і ви скажете, якщо є, можливо, дійсно в нас немає в залі. Але якщо б були б люди, якщо вони визнали, то до кінця зібрання в них є шанс. Вони одумались і сказали, дійсно, я сьогодні прийшов, вранці думав, ти не ти, думаю, ай, піду, в Саші з Надією весілля, як не піду, піду хоч на молодих подивлюсь. Ви сидите і думаєте, пройшов час, тридцять хвилин, а потім, а я все ж таки дитина Божа, сьогодні Бог щось мені хоче сказати. І що, і ви, і Бог говорить слово, і ви потім розумієте. І ви виходите з цього зібрання набагато більше, набагато кращому положенні, тому що Бог до вас говорить, чим той, хто прийшов і каже, я прийшов Бога послухати. А сам, якого Бога? Ти не готовий сьогодні, ти просто, ти не розумієш, в тебе думки, в тебе вчорашні події в голові, в тебе ще... І ти таки просидиш зібрання, і вийдеш з цього зібрання, і нічого не зміниться. Чому? Тому що чесність – це перший крок до зміни. Яка загроза в нас? Я звертаюся до тих, хто є члени церкви, хто є мої дорогі брати і сестри, в першу чергу до себе. Загроза для нас так само є у цій притчі, у цій історії. Якщо ми вже ті, хто сказали, казали Богу ні, сказали так, щоб ми не стали такими, як в цій історії змальовані первосвященники і книжники. Ви знаєте, ми часто дуже, коли спілкуємося, я бачу це по собі, я бачу це по нас, знаєте, коли в якійсь компанії, просто в розмовах заходить якісь питання про духовні або про Бога, про Христа, знаєте, як ми зразу себе відчуваємо? О, це моя тема, да? Давайте, і коли люди говорять, а якщо люди, які Бога не знають, ви зразу якось так, знаєте, ми зразу так ставимо себе, ми так зразу раз і, ну, слухайте, я зараз розкажу, я ж з Богом свій, правильно? Ну, Бог тут, а серед вас всіх, то я з ним саме ближче, правильно? Друзі, це нормально чи ні? Та це нормально, бо ми діти Божі, правильно? Але в нас є одна загроза. Знаєте, яка? Загроза оцих людей. Загроза другого сина, які знають, як правильно відповідати, які знають, як правильно чинити, які знають, що де сказати, які знають, як махати головою, які знають, куди приходити, де сидіти.
які знають волю батька і завжди кажуть, так будемо виконувати. Але дуже часто це просто слова. Друзі, Господь нам нагадує, мені в першу чергу, і в мене в житті таке є. Він каже, в тебе є загроза. Не стань таким, як ці люди. Те, що ти знаєш, виконуй. Правильні слова, правильні речі. Наші діти навчені з дитинства правильно, як відповідати, як це, це все добре. Виконуй мою волю. Нехай слова не розходяться з ділами. Для своїх є загроза. Христос, коли прийшов, сказав, прийшов до кого? До своїх. Свої мене не прийняли. Які страшні слова. Друзі, але сьогодні Господь каже, я знову прийду. Тепер по своїх. Як хотілося, щоб ми цим званням свої, званням діти Божі, цінували. І дійсно їми були. Не просто по привичкам, не просто по словам, не просто по поведінці, не просто про познанню правильних речей, що йде сказати, а дійсно щирим бажанням виконати Божі слова і чесністю у відносинах з Богом. Амінь.